Всім привіт на моєму каналі Єва Ком Офіс. Сьогодні будемо тестувати косметику. Я якраз збираюсь на прем'єру мого фільму, в якому я знімалась, і може там зніму вам кусочок. Тому будемо робити мені макіяж і зразу вам покажу цю косметику. Я її вчора купила в Єві. Значить, це Glembi. Все тут Glembi. <laughs> Це, це бальзам. Він виглядає рожевий. Я думала, я зараз нанесу його на губи. Стану дуже рожева, бо в мене, в мене є така одна помада, просто жах. Але коли я почала це відкривати, я побачила, що тут ролик. Ну, не така, як завжди, помада там, чи така викрутна, а такий ролик. І це, до речі, мені сподобалось. А як же вона пахне кавуном, передати не можу. Помада. Точніше, бальзам. Так. Є туш. Glembi. Тут же вона так відкручується. І, до речі, дуже-дуже гарний флакончик такий прям з вії. Що я пораджу для туші для вій? Ну, кожної, навіть не цієї, тільки для всіх. Бачите, отут туш трохи вона вихлюпується, тому треба щільно закривати, але так, щоб потім відкрилося. І мити, щоб вона не була аж дуже така брудна. Я ще цього не робила, бо тільки вчора її купувала. Раз. У мене взагалі вії дуже довгі, тому туш'ю майже не користуюсь, але так щось захотілося. Краса. Так, закриваємо туш. Теж Glembi. І дуже гарний флакончик. Лайк. Далі. А це вже... Хто вгадає, що це? Ну, давайте. п'ять секунд на роздуми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто не вгадав, це помада. Хто вгадав, той молодець. Така помада. Дивіться. Я перше думала, вона буде така шу, кольорова, але вона дуже гарна, нюдова. І ще й дивіться, тут такі метелики всякі намальовані. Я нею користувалася всього один раз. Тому давайте спробуємо, трошки її зменшу. Ну і тепер найголовніше, причос... причо... Боже. Прийшов час показати вам все, як воно виглядає на руці. Помада. Ховаю. Ой. Бум.
Ролик. Блиск. Його майже не видно, ну, може, тут трошки буде сяйво отут. І нарешті туш. Туш я трошки боюсь мазати, тому покажу вам так. Ну, давайте краплю. От. <laughs> Ну, коротше, проста чорна туш. Всім па-па, кому сподобався цей огляд, обов'язково ставимо лайк.